Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Слава герою! Вічна пам'ять герою! Схиліть коліна перед героєм! Анубіс – це герой!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Шановна громадо, сьогодні ми проводжаємо в останню путь Жеребецького Анатолія Васильовича. Анатолій народився четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в селі Тишенківка Красноградського району Харківської області. Після школи пішов навчатись до професійно-технічного училища, де отримав диплом за спеціальністю кухар-кондитер. Продовжив навчання в Красноградському аграрно-технічному фаховому коледжі імені Тимошенка, отримав спеціальність агроінженера. З юності займався спортом, приймав участь в бойових змаганнях. За життя горів грою в волейбол, має багато нагород, ніколи не пропускав тренування. Також любив проводити час з друзями, запрошував в гості, де частував смаколиками, які готував власноруч. Побратимам він запам'ятається як мужній, сильний, сміливий, той, хто ніколи не кине своїх, як би тяжко не було. Відважний воїн, справжній герой, який неодноразово доводив свою мужність в бою. Має дружину та маленьку донечку Єву, найкращий батько та чоловік, справжній сім'янин. Приклад мужності, сили, відваги, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність. шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Золота Нива Волноваського району загинув командир третього стрілецького відділення другого стрілецького взводу, другої стрілецької роти, військова частина А сімдесят два вісімдесят сім, молодший сержант Жеребецький Анатолій Васильович. Він загинув, щоб ми надалі жили в незалежній державі, де головна цінність життя її громадян. Ми будемо вдячні до віку нашим захисникам. Вічна шана і слава героям!
Наша відповідальність полягає в тому, щоб ніколи не згасла світла пам'ять про загиблих в цій війні. Ми хочемо висловити щирі співчуття сім'ї загиблого та розділити біль від непоправної втрати.
Шановна громада, дорогі рідні, ми сьогодні проводжаємо в останню путь захисника України, мужнього воїна, вірного побратима Анатолія Жеребецького, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Це дуже молода людина, у якого життя на злеті, всі перспективи попереду, але він вибрав Україну. І за її незалежність, суверенітет та територіальну цілісність віддав найдорожче, що мав – своє життя, життя, якого більше ніколи не буде. Більше Толя не зайде у хвірточку і не пригорне до себе свою сім'ю. Дорогі рідні, немає навіть слів, щоб трішки зменшити таке страшне горе. Прийміть наші найщиріші співчуття. Дякуємо тобі, Анатолію, за життя інших, яке ти зберіг. Спи спокійно, солдате, і нехай земля тобі буде пухом. Слава героям і слава Україні!
Шановна громадо, просимо попрощатися з загиблим.
Помилуй нас, святый Боже, святый святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый святый бессмертный, помилуй нас. Со духи праведных скончавшийся, душу раба Твоего спаси, упокой, сохрани обложение жизни Твоей человеколюбче, покоище Твоем, Господи, и же все святые Твои покоеваются, упокой душу раба Твоего, яко един еси человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты еси Бог сошедший во разрешивый, сами души раба Твоего упокой, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Едина чистая и непорочная, Его без семени рождшая, моли спастися души его. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши, помилуй.
Еще молимся о упокоении новопреставленного воина Анатолия, и о еже прости всякому прегрешению вольному же и невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учинит души его, идеже праведнии покояются.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божия, Царство Небесное, люди Твоего Христа, Бессмертного Царя и Бога нашего в России.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимся. Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопшего раба Твоего, новопреставленного воина Анатолия, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем, и Пресвятым и благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, усопшему рабу Твоему, новопреставленному воину Анатолию, и сотвори ему вечную память.
Вечная память.
Даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем.
Шановна громадо, просимо пройти до місця захоронення.
По глаголу Твоему с миром, яко видеста очи мои спасение Твое, еже уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языков, и славу людей Твоих Израиля. Земле зинувши, приими от Тебе со славной рукою Божию прибегожди, паки взорся Тебе рожи, еже по образу Создатель прия, Ты же прими тело Твое, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.